Щиро вітаю, друзі! Мене звати Сергій Чепара. Час від часу я записую короткі відео, які називаю Wednesday BibleBreak. Вони стосуються Бога, духовного світу, життя з Богом, Біблії, християнства та інших питань, пов'язаних з духовним світом. Сьогодні я хочу підняти таку тему, це про, власне, нашу війну, російсько-українську війну, про нашу боротьбу з російським агресором, про Путіна. Зокрема, я хочу поговорити про те, що багато євангельських християн, можливо, і не євангельських, можливо, і католицьких чи православних, вважають, що Україна зможе перемогти Путіна і його путінську армію лише тоді, коли стане перед Богом на коліна і покається, навернеться до нього, стане християнською державою і так далі. Хочу коротко поділитися думками, що я взагалі про це думаю, чи дійсно ключ до перемоги над ворогом, над агресором є в тому, щоб прийти до Бога. Звичайно, що читаючи Біблію, ми розуміємо, що Бог бажає спасіння всім людям, всім народам. Він бажає спасіння однаково і корейцям, і японцям, і китайцям, і українцям, і полякам, і росіянам. Звичайно, що Бог хоче, щоб наш народ і інші народи, вони прийшли до нього, вони повірили в Христа, який помер за їхні гріхи, і щоб вони почали жити повноцінним християнським життям, у святості і так далі, і таке подібне. Тим не менше, я не думаю, що можна робити якийсь зв'язок між перемогою на війні і духовним станом. Я думаю, що такий зв'язок можна і треба робити, коли ми говоримо про Ізраїль. І Бог сам дуже багато разів в Святому Писанні, в Старому Завіті робить такий зв'язок. Він говорить, що от якщо ви будете мене слухатися, там, жити в святості, поклонятися мені, а не ідолам, я буду там давати вам перемогу. А якщо навпаки, якщо ви будете поклонятися ідолам, лжебогам, приносити ідольські жертви і займатися дурницями всякими, гріхами різними, то ваші вороги, які там по сусідству з вами, з Ізраїлем, вони будуть вас перемагати, розбивати, будете від них тікати. І повторенні закону є такі концепції, і багато де, і в пророках там. Ось. І звичайно, що коли ми говоримо про Божий вибраний народ Ізраїля, це працювало в епоху Ізраїля, тобто Бог дійсно так і діяв часто. Не знаю, чи можна сказати, що прям завжди-завжди, а думаю, що доволі часто так і діяв, що Бог воював за свій народ, якщо він жив у послусі. А якщо народ його ізраїльський жив в гріху, в непослусі, тоді Бог не воював за них. І так щодо України. В Україні, як і в багатьох інших державах, і в Росії, і в Польщі, є відроджені віруючі люди, які люблять Бога, і є так само грішники, які Бога не люблять і не знають. Якщо ми говоримо про війну двох світських держав, Ми, звичайно, розуміємо, що коли, наприклад, Путін і його там, не знаю, банда, група <laughs> підтримки там, чи його народ, коли вони хочуть красти чужі землі, коли вони хочуть відбирати життя, коли вони дуже багато обманюють по телебаченню, використовуючи для цього так званих журналістів, пропагандистів, звичайно, Бог не може бути на їхньому боці. Але нам треба так само бути дуже обережним, щоб не думати, що якщо ми частка українського народу, якщо ми живемо в Україні, якщо ми українці, то Бог завжди в усьому на нашому боці. І просто от, ну, Бог всі події розглядає в такому ключі, ніби що от є особливий український народ, і щось йому треба зробити, і тоді Бог там буде щось зі свого боку робити для цього народу. Давайте на хвилиночку згадаємо історію не нашої країни, а всесвітню історію, історію, наприклад, європейських держав, коли були франко-пруські війни, коли були війни, наприклад, Наполеона Бонапарта з різними державами, коли були війни Англії з Францією, чи, зрештою, Англії з Сполученими Штатами, так, була війна за незалежність Сполучених Штатів. Я не думаю, що можна сказати, що там Бог був, наприклад, на боці Сполучених Штатів, чи на боці Англії, чи на боці Наполеона Бонапарта, чи на боці там імператора там <clears throat> Російської імперії. І саме тому вони перемагали. Я думаю, що Боже провидіння, воно охоплює всі часи, всі народи. Я думаю, що Божа рука є всьому, що робиться, і зараз в тому числі. І, звичайно, Божі очі, вони пильнують за Зеленським, за Путіним, за, не знаю, ким там, французьким президентами, німецькими канцлерами і сильними цього світу, тому що Богу є діло до людей, тому що Бог створив людей. В той же час я погоджуюся і думаю, що якщо б, наприклад, Володимир Зеленський навернувся до Бога щиро, по-справжньому, він став би християнином, я думаю, що це мало би певний вплив на нашу державу, певний позитивний, великий вплив. З іншого боку, я думаю, що в історії навіть Ізраїля були випадки, коли Бог сказав ізраїльтянам, що їм треба вийти на зустріч своїм ворогам, не боротися, а здатися, і тоді їм буде добре. Я не думаю, що це ситуація з Україною і Росією, я не думаю, що українці давайте просто здамося росіянам, тому що я не бачу ознак цього. Я не знаю, звідки така інформація мала би взятися, щоб вийти на зустріч ворогу і просто прийняти його тут в наших містах. Я думаю, що це могло би навіть трагедіями великими закінчитися, така дія. Але я хочу сказати, що Бог деколи діє нестандартно, і він деколи говорить такі дивні речі. Він говорить ізраїльтянам, що ось вам треба вийти там на зустріч, наприклад, вавилонянам, і жити у Вавилонії, і вирощувати там <clears throat> овочі, фрукти, умовно кажучи, там виноградники садити, жити там, тому що ви будете там 70 років в полоні. Ось. І ще раз наголошую, що український народ не Богом вибраний, український народ – це не Ізраїль, і це не працює. Але деколи в Бога є нестандартні рішення. І яка Божа воля стосовно України і Росії, я думаю, що воля Божа є в тому, щоб Будь-яка людина, яка шукає Бога, яка шанує Бога, щоб вона жила в правді, в чесності, і щоб вона називала чорне білим, біле чорним. Я думаю, що Росія, на жаль, скотилася в таку ситуацію, коли вона дуже багато обманює. Вона обманює своїх людей всередині країни, вона обманює людей назовні. Тобто, коли Путін говорить і робить зовсім інші речі, коли його міністри, його пропагандисти, вони говорять, що там в Україні там суцільні нацисти, що вони там переслідують за російську мову і т.д. і т.п. І вони дуже сильно накручують людей, вони квадратне називають трикутним, а трикутне круглим і так далі, і так далі. Я думаю, що Бог не любить такі речі. Я думаю, що якщо українці хочуть перемогти, їм треба застосовувати якомога більше правди, справедливості, любові і правильних, здорових Божих принципів в цьому всьому. Тобто, якщо ми хочемо, наприклад, щоб Бог був на нашому боці, нам треба застосовувати його принципи. Нам треба, щоб ми з повагою ставилися до всіх громадян України. З повагою, з любов'ю. Хтось каже там з толерантністю. Слово толерантність має часто негативну конотацію, але з прийняттям. Я думаю, що Бог так само хоче, щоб було верховенство права. Але це не те саме, що диктатура закону. Так? Закони можна приймати будь-які, і в нацистській Німеччині приймали закони про знищення євреїв. І взагалі дуже багато безглуздих, жорстоких законів. І це мало фатальні наслідки. Я надіюсь, що наша країна ніколи до цього не скотиться, до таких жахливих речей. І надіюся, що ми туди не рухаємося і не йдемо. Ось. Але коли я говорю про верховенство права, я маю на увазі, що будь-яка людина є цінна в Божих очах. І це незалежно ні від чого, ні від раси, ні від кольору шкіри, ні від релігійних принципів, переконань. Само собою, що спасіння є тільки в Христі, тут нема сумнівів. Але для Бога є цінна будь-яка людина. Де б вона там не молилася, як б вона не молилася, все одно вона є його твориво. І через віру в Христа вона може стати його дитиною. І для Бога є цінна будь-яка людина, яке б в неї не було минуле, де б вона народилася, в якому регіоні. І мені здається, що якщо ми будемо будувати нашу державність на таких принципах, що людина є цінна, вона є важлива, тоді Бог буде благословляти нас. А якщо ми будемо говорити, що ми знаємо, якою має бути наша ідеологія, вона має бути такою-такою, а всім, хто не згоден, то треба або поїхати звідси, або просто смиритися і прийняти це, тому що саме ми знаємо, як любити країну, що таке патріотизм, і він має саме такі ознаки, як ми це розуміємо, і ніяк інакше. Я думаю, що Бог не буде нас благословляти. І я думаю, що і міжнародні партнери можуть трошки переглянути своє ставлення до нас і можуть навіть скоротити певну підтримку. Ось. Тому я вірю, що Біблія містить дуже багато принципів, застосовуючи які ми можемо отримати Боже благословіння, Божу підтримку, і навпаки, відкидаючи які ми можемо наразити на гнів Божий.
І те, що нібито, ну не нібито, а так і є, Росія є агресором, вона спочатку Крим украла, потім почала війну на Донбасі, і дуже багато брехні було на цю тему, і дуже багато беліберди, нісенітниць, яку російське телебачення виливало на голови і в голови росіянам. Це, звичайно, ми всі знаємо. Але ми, українці, ми не повинні уподібнюватися, не повинні уподібнюватися росіянам і не повинні з брехнею воювати іншою брехнею. Ми повинні стояти завжди на боці правди, ми повинні завжди будувати справжню, якісну, глибоку демократію, ми повинні шанувати людей, створювати для них зручності, а не незручності. Ми повинні показати, що ми інші, якісно інші, ми кращі, ми сильніші, ми любимо один одного, ми любимо схід і захід. <laughs> І щоб схід і захід був разом дійсно в єдиному дусі, побудувати сильну, незалежну, міцну державу, перемогти ворога, перемогти окупанта, не дозволити якимось там чварам розвалити країну, розділити країну. Я думаю, що тоді, коли Бог це побачить, Він буде підтримувати нас і благословляти. І я не знаю, чи правильно молитися за покаяння Путіна. Дехто каже, що йому вже ніяке покаяння не поможе, ну, в тому плані, що не настане. Можливо, чесно кажучи, деколи я молюсь за покаяння Путіна, а деколи я молюсь, щоб він був судимий публічно і отримав по заслугам. Мені здається, що одне інше не виключає. Я думаю, що якщо він настільки є твердий в своєму серці, настільки він закритий до Бога, до дії Святого Духа, тоді Бог буде його судити. Бог є суддя, не тільки Спаситель. І я надіюсь, що якщо дійсно ці люди, які очолюють Російську Федерацію і які ведуть війну, війну однозначно несправедливу і непотрібну, якщо вони дійсно не покаються, не вернуться, а виглядає так, що їм це не потрібно і не цікаво, то вони будуть засуджені публічно міжнародним товариством і отримують реальні терміни, напевно, довічне ув'язнення, як мінімум. Ось, я думаю, що Бог в цьому може прославитися, коли злочинець отримує заслужене, коли грабіжник отримує, ну, в'язницю, отримує покарання. Ось. Тому я думаю, що так, Бог хоче покаяння українців, як і будь-якого, і росіян, напевно, і поляків, і французів, і німців, і будь-кого. Але я не думаю, що є такий прямий зв'язок, от поки ми не станемо всі на коліна перед Богом, доти ми війну не виграємо. Хоча, напевно, якщо б ми стали всі дійсно по-справжньому шанувальниками Бога, напевно, Бог би робив великі речі в нашому житті і в житті нашої країни. Ось. Тому сподіваюся, що мої роздуми були корисні вам, не були занадто заплутані, закручені. Дивіться наш канал Wednesday BibleBreak, ставте вподобайку, як кажуть, лайк, підписуйтеся, поширюйте, нехай Господь вас благословить.